Ситуація важка була. Люди не сприймали його промову, ожесточилися. Но він підняв свою голову до, до верху, до неба і побачив відкрите небо. І що він ще побачив? Славу Божу! І Ісуса Христа побачив. Праворуч Отця Небесного. І він це каже, люди не сприймають. Друзі, хай Господь допоможе. <clears throat> Про, ну, от хотів би ще напомнити про одного із учнів. Це Фома. Це Фома, один з учнів. Він не сприйняв ту реальність, реальність про славне, світле і радісне воскресіння. Не сприймав. Йому кажуть, друзі, кажуть, ми бачили, він з'являвся нам. Марії Магдаліні, жінкам мироносцям, які поверталися від гробу, до, щоб сповістити братів. На дорозі Христос зустрів і сказав: мир вам, спокій вам, не бійтесь, не лякайтеся, радійте. От. З'явився для Петра. От. І ці друзі розповідають для Фоми. От я хотів би, щоб ми так от порозсуждали, пороздумували. Та я не повірю, я не, не можу сприйняти це. Коли я не покладу свого пальця в рани, коли я свої руки в бік не покладу, я не повірю. На восьмий день. А це записано, дивіться, Іоанна, Іоанна двадцять, двадцять шість, з двадцять шостого віршика, двадцять, двадцять шість по двадцять дев'ятий віршик. Записана ця подія на восьмий день. Христос з'являється там, учні, всі там учні. одинадцять учнів. І Син Божий персонально звертається до Фоми і каже: Фома, роби ці процедури. Ну роби, пальця вложи в рани, руку в бік мій поклади, ти не будь невіруючий, а будь віруючий. Що він міг сказати, друзі? Краще побачити один раз, чи сто раз почути. Він сказав: Господь мій і Бог. Ти побачив, Фома, увірував. А блаженні ті, алілуя, а блаженні ті, котрі не бачать, а вірують. Допоможи Господі. І зараз, друзі, я би всіх запросив до щирої молитви. Давайте ми так в смиренні, покори серця, ми зможемо схилити коліна, помолимося за благословення собрання, зібрання. Давайте це зробимо.